Я вдова Міненко Оксана, вдова е, лейтенанта Національної гвардії України Хвостика Олексія Івановича, який вісімнадцятого лютого був е, в Микільському, і двадцять четвертого лютого він повинен був змінюватись. І звідти вже їхати додому. Чому? Тому що його гвардієць, який з ним служив, у нього захворіли на той час діти, і він його підмінив. Тому на початок ведення військових дій він був в Микільському. І коли їх уже забрали на територію Херсону двадцять четвертого лютого, Олексій е, набрав, сказав, що кохана, е, швиденько збирай всі мої ордени, ордена, медалі, грамоти, е, і обов'язково треба винести всю мою форму, щоб на території квартири. Але, розумієте, я ж ніколи з цим не, ну, не сталкувалась, і е, навіщо це робить, і як, хто пропустить сюди ворога. Е, тобто, в мене навіть таких питань не виникало, розумієте? Ну, але добре, так то так. Я на той час повинна була їхати, допомагати шукати невістки меншу сестру, яку висадили між Миколаєвом і Херсоном. І подзвонила, це було в п'ятнадцять нуль нуль Альоші. Він каже, що кохана, зараз ведемо із замполітом бій, всі десь тікають. Я кажу, коханий, ти мій герой, але пам'ятай про дорогу в один кінець. Я на той момент навіть не підозрювала, що він там на мосту. Він мені сказав, що він відходить.
Антонівському мосту.
Він мені сказав, що він відходить в Миколаїв. Я думаю, боже, ну як, як вони могли добратися до Миколаєва, де цей той бій? Е, я навіть не підозрювала, тому що вже думки у мене були, ми ж їхали шукати Діану. І я ем, про себе аналізувала, але до кінця не могла зрозуміти, де вже знаходиться ворог і чому Олексій відходить до Миколаєва і веде бій. Я йому кажу, що Альоша, ти ж дивись, ми ж тебе чекаємо, я і діти вдома. Я буду тебе чекати вдома і пам'ятай про дорогу в один кінець. Я тебе дуже-дуже кохаю і чекаю. Він сказав, так, кохана, я обов'язково буду. Це остання наша розмова.
В сімнадцять нуль нуль, ні, не так, я вийшла на вулицю, я бачила безліч е, вертольотів, які летіли в напрямку Антонівського мосту. Ми ще із сусідами спілкувалися, що неба не було видно, скільки їх було. Просто небо не було видно, скільки летіли туди. Але ж я не знала, що там Альоша. В сімнадцять нуль нуль е, я не поїхала нікуди, е, тому що вже Діанка об'явилася. І в сімнадцять нуль нуль, коли вже його набирала, Альоша не брав слухавку. В вісімнадцять нуль нуль я почала його шукати. Почала дзвонити всім гвардійцям. Де він, що він, він відходив під Миколаїв, може десь там, десь іде цей бій, може він десь в якійсь машині. Ну, такого не було, щоб Альоша не дзвонив, розумієте? Кожні півгодини він телефонував: кохана, чи ти їла, не їла, пігулки випила, чи не випила, де ти знаходишся, що ти робиш. Кожні півгодини він телефонував. А це немає, розумієте? Ну як, такого не могло бути. Я сину кажу, що синочка, щось Альоша не виходить на зв'язок. Він каже, ма, ти нічого погано не думай, все буде добре, наш, наш батя, він викрутиться і буде все добре, тому що він з п'ятнадцятого року в АТО, він у нас такий е, швидкий, все буде добре. Можливо, він не може зараз взяти слухавку, але він обов'язково тебе набере. Ну, але я все рівно почала телефонувати всім, у кого в мене були які номера, кого цих людей. Я телефонувала всім. Я, е, і мені була інформація, що він, то він їде в якійсь машині, то його немає в тій машині, то він переодягся в цивільне і десь е, пішов, чи зник, чи втік. Ну як? В нього не було себе цивільного, розумієте? Він був в Микільському, він зі своїми хлопчиками, соколиками, він був старший. Е, і мій Альоша не мог утікти чи о, там бросить. Розумієте, є одна сім'я, це гвардійці, це його соколики, з якими він їв з одної тарілки в тому АТО, де вони спали в одному бліндажу, розумієте? І була друга сім'я, це вже ми. Тобто це сімей, сім'я, це діти, це дружина. От, і е, як він мог би бросити і втікти, такого не могло бути, розумієте? І я нікому нічого не кажучи, пішла пішки на міст. Десь у дві години ранку я була там. Е, шукати його. Тому що мені сказали, що якраз на Миколаївському напрямку його нема. І бій йшов На Б Т Р йшов на Антонівському мосту. Для, це, для мене це був шок.
Угу.
Як? Тобто він мені не хотів казати, щоб мене не турбувати, розумієте, щоб я не переживала, коли їхав туди. Ну, там такий був жах, ви собі навіть не уявляєте. Це розірвані тіла, це кінцівки, руки, ноги, голови, кишки. Це був просто, це було просто пекло. Там і темно, наші, не наші, цивільні, це, це, це було капець. І тут мені зателефонували, що не турбуйся, Альоша їде в якійсь там машині, все добре, просто у нього не було змоги зателефонувати. Я така була щаслива. Ви собі навіть не уявляєте. Я летіла додому, а в голові все рівно у мене було: Оксано, як же ж він не позвонив? Щоб це Альоша не зателефонував, він би взяв у когось, він же ж знав на пам'ять номер, розумієте? І я знаходила мільйон виправдань. Головне, що він сів. Тому що я бачила, що там було. Головне, що все добре і Альоша в безпеці. А вісім, ну, десь годин шість я була вдома, а вісім годин мені зателефонували знову із частини, сказали, що все-таки Альоші немає. Немає ні в машинах, ніде, ніхто його не бачив. І вже повернулися, віддзвонилися ті люди, які були на мосту. Один він тільки не віддзвонився. Я... Мене просто вже сил не було, розумієте? Я набрала невістку, кажу: Ліза, Альоші нема, з ним щось трапилось, він не мог утікти. Можливо, він десь поранений. Відвезіть мене туди на міст, я буду ходити його шукати. Як, як вони, як вони могли його бросити? Як ви могли його залишити самого там? Якщо ви всі віддзвонилися, значить ви втекли, ви його бросили. Як ви могли це? Я розумію, що там було пекло, але я теж там була дві години ранку, там теж було пекло. Чому, якщо це не бойова частина, а військова, навіщо ви тоді взагалі їх туди відправляли? Розумієте? Хто, хто несе за це відповідальність? Чому за це ніхто не відповідає? Є спеціально обучені люди, які повинні цим займатися. Якщо вони не були готові психологічно, психолог з ними не працював, чи працював, але не підготовив як для бойової частини, навіщо треба було взагалі туди відправляти їх, розумієте? От вони кинули Альошу.
Потім, уже коли було розслідування, я окремо спілкувалася, вони злякалися, тому що його розірвало. Вибачте, але його зібрали артилеристи. Вони його зібрали і відвезли в Тропіних лікарню. Вони не злякались, ми своїх не кидаємо, розумієте? Він заради вас, він заради вас пішов. Зар... Завдяки йому ви всі у своїх сім'ях, а він уже згнив. Я не вірила. Приїхала Ліза, невістка, з мамою, з, з Юрієм Івановичем, з батьком.
Угу.
І ми поїхали, я позвонила до замполіта Миколи Владиславовича, попросила, щоб він мені скинув локацію, де конкретно був цей Б Т Р, тому що, розумієте, там обстріл, багато тіл. Росіяни викидували деякі тіла, скидували з мосту, розумієте, в Дніпро. Я думала, може, Альоша спригнув з мосту, може, він десь під якимсь кущем, тому що там були такі м, канали, видно, для води, бо там сади. Я думаю, може, він там в цих каналах, розумієте, під кущами заховався поранений. Ходили, шукали по всім цим, дійшли вже до артилеристів, вони взагалі були в шоці. Що ви тут робите? Я кажу, чоловіка шукаємо. Не шукайте, ми, каже, всіх зібрали, і поранених, і тіла наших військових, і ми е, відвезли когось в Тропіних, когось в Нову Одесу, когось у Миколаїв. Шукайте там. І ми всю дорогу шукали. Але я не могла змиритися, кажу, будь ласка, відвезіть мене іще під міст. Байдуже, що там стріляють.
Угу.
Я не можу поїхати звідси, розумієте? Я маю надію, що Альоша живий, просто поранений десь мене чекає, я не можу його бросити. І ми всі разом поїхали під міст Антонівський. Якраз знову був обстріл, і ми там його не бачили і не знайшли, і не було вже змоги його далі шукати, тому що вже все, вже танки йшли, і снаряди летіли, там була ще заправка, і стояв великий, я не знаю, що воно таке, з газом для заправки машин.
Угу. Угу.
Якщо б вибухнуло, то там би піврайону не було взагалі. І Юрій Іванович з Ірою мене посадили в авто і кажуть, будемо давайте обдзвонювати, шукати Альошу.
Через деякий час ми вже заїхали до себе на район, позвонив Микола Владиславович, е, замполіт, і каже, що якщо ви за кермом, будь ласка, становіться. Ми знайшли Альошу, там було два хвостика, Сергій, здається, і Олексій. Сергій в шпиталі поранений, а Альоша загинув. Ви розумієте, коли все стало? Такого не могло бути. Щоб мій Альоша мій загинув, такого не могло бути. Він не мог мене бросити, розумієте? Він просто не мог. Я кажу, як ви його бросили? Ви ж, ви ж були з ним? Як ви його кинули? Як ви не знали, що він загинув? Як? Ви ж були разом. Тобто ви його кинули, він би ніколи б вас не кинув. Він заради вас туди пішов, він мене обманув. Він мені сказав, що він відходить в Миколаїв, а сам пішов з вами туди прикрити частину своїх соколиків, заради яких він кожного ранку йшов, піднімав прапор, співали гімн, щоб у нього в соколиків все було в порядку, щоб все було у нього. Тобто він вами жив, а ви його кинули. Я не могла повірити. Я просто не могла повірити. Для мене, особисто для мене це була така зрада, розумієте? Так, потім мені казали, що там було пекло і не, ну, не можна осуджувати тих, хто був, хто був там, але я вам хочу сказати, що ми своїх не кидаємо при любих випадках. І чомусь артилеристи мали мужність зібрати всіх наших по шматках. У Альоші правої частини голови не було. І до туловища. Це вже потім на опізнання, розумієте? Життя просто сто. Це коли у тебе забирають всесвіт, у тебе забирають кисень, повітря. Все. Тобто мене як ляльку возили, водили, це опізнання, це похорону треба готуватись. Я не могла навіть повірити, що це все реально, ну, відбувається. Ну як же, ми ж двадцять третього числа з ним созвонювались вечором, він казав, кохана, обов'язково треба поїхати до дітей, обов'язково треба поїхати до батьків. У нас були плани, все, а тут нема нічого, все, а Льоші нема. Розумієте? Ну такого не могло бути. Я не могла повірити, що він Заради цих гвардійців мені збрехав, а вони його кинули. Я цього пережити взагалі не могла і не можу зараз. І двадцять шостого числа ми займалися похоронами. двадцять сьомого числа ми повинні були його хоронити. Але вже на момент двадцять шостого вечір ніч, уже рашисти заходили на територію Херсону, а двадцять сьомого ми вже були фактично заблоковані, були в окупа-, в окупації. Тобто фактично дата окупації міста Херсон – це не перше березня, не друге, ніяке, це двадцять сьоме лютого.
Угу.
Коли вони вже стояли, і я не змогла Олексія похоронити.
А що від що відбувалося вже в ті дні?
Ми були всі зачинені по своїм районам, по своїм домівкам, ми фактично не могли виходити навіть в магазин. Тобто ніхто не розумів, як себе вести. І взагалі, що відбувається, розумієте? Тобто зайшов ворог на територію, вводить свої якісь порядки. Місцева влада з ними не співпрацює. І ми не знаємо, що нам, як цивільному населенню, робити, навіть як вийти в аптеку, щоб не, нас не розстріляли. Було таке, що люди займали чергу, наприклад, там комендантська година до шостої ранку, в сім годин займали чергу, там жіночку розстріляли. Просто вони їхали, розстріляли біля аптеки, тому що вона зайняла чергу, розумієте? І всі сиділи по домівках, хто із чим. Є їсти, немає їсти. Тобто перші дні це взагалі ми всі були в шоці, що відбувається, як взагалі жити і що робити. Мені Альошу так і не дали похоронити, тому що сказали, якщо хоронити, то в братській могилі. Але документи я вже оформила на Алею Слави, тому там без варіантів. Я Альошу тільки на Алею Слави, тільки. Це без варіантів навіть. Але не дозволяли. Цвинтар був закритий, там були блокпости. І на цвинтар саме туди, на геологів, де Алея Слави, не дозволялось. Ну, не то, що захоронення якісь робити, а навіть туди їхати.
Угу.
Тому я не могла Альошу ніяк похоронити, і ми його зібрані частки хлопці зшили, поклали в мішок, і ми його переховували. В моргу, в морозильній камері. Переховували до моменту, поки можна буде захоронити так, як треба.
третього березня, це було вже вісім днів, четвертого березня дев'ять днів, і мені кожного, кожної ночі сниться, розумієте? Ну, я не можу нічого зробити. Я вже давай телефонувати всім знайомим, що робити, як пробратися на те кладовище, може тим рашистам заплатити, може ще що-то, ну я не знаю. Кажу, розумієте, завтра дев'ять днів, а його душа не успокоєна. Ну мені вже все рівно як, все рівно, які будуть умови, мені треба його захоронити все. Немає, неважливо, як це буде, які для мене там будуть наслідки, мені треба е, його захоронити все. Я згодна на всі умови. І мені зателефонували, сказали, що ну, незнайома особа, жінка зателефонувала, каже, що у вас є година. У вас є година, щоб ви встигли це все зробити. Якщо ви не встигнете, будуть негативні наслідки. Ви розумієте, це вже для мене було взагалі неважливо, які ті наслідки, що вони мали на увазі, чи вона, чи знали, не знали. Взагалі неважливо.
Угу.
Головне, що дали дозвіл. Так як е, захоронення повинно було бути двадцять сьомого лютого, то капелан військовий вже був якби знайомий, і він чекав, коли ну, виникне така можливість. Тому я, я швидко його набрала. Будь ласка, говорю, у мене так обмаль часу, мені швиденько треба встигнути за годину. Я так розпланувала, я була на сто відсотків впевнена, що я встигну. Але ще була проблема в тому, що ну, автівка є, але я сама не водій, і яким чином треба було, так як ми були заблоковані, тобто стояли ці блокпости, якось треба було доїхати ще ж до моргу і все таке, як це все було відбувалося, я все швидко треба, щоб було. Але погодився Альошин товариш, він також гвардієць Женя, він швидко приїхав, капелана забрали, він нам дуже швидко доставив на Старостіна, все було добре. Я була впевнена, що все я встигаю. І тут в магазині на Старостіна жіночка, яка на той момент третього березня працювала, я до неї зайшла, кажу, будь ласка, ви можете нам, нам відкрити зал для прощання, для того, щоб капелан відспівав його. У мене немає часу, будь ласка, дуже прошу. Ні. Я, я не очікувала, ну чесно скажу, я говорю, як ні? Ну, чому? Ну, тому що, що ви тут прийшли, тут розказую. Я не розказую, мене часу немає, говорю, будь ласка, вас дуже прошу, я хочете стану на коліна, немає проблем, відчиніть, будь ласка, тому що мені треба швидко, щоб це все зробити. Ні, і все, що ви тут зробили, тут театр, там ще була Жіночка, в якої виключили, я так зрозуміла, ковід на апарат кисню. Вона, що ви тут починаєте? У нас теж, говорю, розумієте, говорю, у мене чоловік герой, він загинув, ви тут стоїте, ви працюєте, ви живете в своїх родинах, він загинув, його треба відспівати, він же християнин, він же загинув заради нас тут. Для вас він герой, що ви тут поприходили? Женя не дав мені стати на коліна. Ні, він мене за руку сказав: Оксана, пішли. Я говорю, Женя, я не випущу катафалки, я не запущу, не випущу, я щас ляжу тут і все. Я не пустю нікого. Я розуміла, що я не встигаю, мені вже все рівно. Мені вже було все рівно. Я не знала, правда, які ті негативні наслідки, але мені вже настільки було все рівно. Я розуміла, що поки я вмовляла цю жінку, час спливав, розумієте? Але водій катафалка, він вийшов, літній такий чоловік, каже, нічого не треба, нікуди лягати, нічого. Я буду чекати, скільки потрібно. Робіть як... А де? А вона каже, відспівуйте його на вулиці. Як? Він же ж не собака. Ну як? Люди, ну, ну чому? Я їй казала, ну ви ж херсонка, ви ж, ви ж українка, ну як ви можете так? Він же загинув заради нас, заради вас, щоб ви були в своїй родині.
Угу.
Коли вже його відспівали, якраз була година.
Яку вам надали, да, щоб на це все?
Да, да. Якраз була година, і я вже казала і Жені, і капелану, що ви мене довезіть до цього блокпосту, вже за мною не йдіть. Я вже, ну, я вже відчувала, що щось буде, ну, кажу, Женя, в тебе діти, в тебе внучка, не треба. Але він такий був шокований побаченим, тому що, ви ж розумієте, хоч ми Альошу і ховали у холодильнику, але він уже тік, тому що він же ж розірваний був. Так його шили, але ж вісім днів.
Угу. Угу. І що від вже потім відбувалося?
Потім ми приїхали на цвинтар, були три військових, але вони, ну, нас багато ж було, ви ж розумієте, що це були люди, які захорон, ну, люди, які копачі, капелан, Женя. Ну, вони покрутилися і пішли. Я думаю, Боже, слава Богу, слава Богу, що нічого ж не це. І полетіли снаряди в сторону Гопра.
Угу.
І швиденько-швиденько якось цей е, капелан мене під руку каже, не плачте, ми все зробили, щоб у вашому чоловіку все було, ну, добре. Тобто всі ритуали, які потрібні, ми все встигли, не переживайте. Ви подбайте про себе, тому що для нас настають такі часи, що е, живі будуть завидувати мертвим. Розумієте? І я його згадувала кожного дня потім.